Всім привіт, підписники! Сьогодні ми знімаємо Poppy Playtime 1 і тут про щось говорять зараз.
To see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy.
Якась фабрика чи що? А що за лялька, цікаво? Ну ладно, що за Playtime?
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Ладно. Так. Ух.
My name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
А чо вона рухає сама?
Why, thank you.
Так.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
І чо вона розмовляє сама?
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
А як вона сама говорить?
I'm a real girl, just like you.
Ну ладно.
What's the time?
Так. Будемо починати походу.
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Так. Це ми туди йдемо чи що?
is now offering factory tours at just $2.99 a person.
Ну, це стрьомненько якось.
An entire hour in the most magical toy factory on Earth.
Ну ладно.
What are you waiting for?
Так.
Come visit the factory.
Ні, я не хочу туди йти.
We can't.
Я не хочу туди йти. А, ладно. Ладно, ладно. Якось то витримаю. Poppy Playtime. Добре, добре. А нащо нам знаходити квітку якусь? Хто залишився там? Ще які охоронці? Чого вони пропали? Думали, що вони пропали 10 років тому? Ладно, ладно. Так, куди це ми? А це ми можемо взяти? Не знаю. А це? Ні, не можемо. Це можемо. Ну, це, походу, для касети. Ага, поняв.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Так. Так. Куди це ми? Так. О! Робот! Робот! Прикольний такий. Так. Так, ладно, піду туди.
We also pride ourselves on our security.
О, динозаврик.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Мені надіюсь, там нема ніяких динозаврів живих. А, таке враження, нам треба якийсь код.
And one of the more aspects of our no spoilers.
Я там ж. А ну, може. Це той от. Так.
So, you've got my warning.
У цей, напевно, і паровоз.
It's not too late to turn around.
Це, напевно, паровозик.
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Треба. Паровозик, да-да-да. Так, жовтий і червоний. Побігли. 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 Так, жовтий. Червоний. Опа. Тепер де тут та касетка? Що за касета? Вот цікаво. А, во. Аж наша. Ладно. Чикс.
Я скіпну, якщо що. Відкрийте, відкрийте, дайте мені. Дайте мені цю штуку нарешті. О, прикольно. Так, а як то? Як? А, поняв? Так. Так, ждем, ждем, ждем. Опа. Ой, не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки. <laughs> Прикольна музичка. Так, а він на нас не дивиться хоч? Так. Так. Не, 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 не. Так, ну пішли. Так. А звідки в нього ключик? Так, ну пішли, напевно. Ну пішли, напевно, кудись. А куди нам? А куди нам? А. Почекайте, він ще. Так. Ну, надіюся, хоч би він не пішов нікуди. Так. А що нам тут робити? О, що це за звук був? Ладно. Опа. А, мені здається. Так. Нам треба якось отак от. Отак от робимо. Так. Зробили. Але далі то що? Так. А хто це? Так. Ага. Shop on time, not hide behind doors, not scare, wait here, don't stay past 8 пм. Miss company time, tamper with machinery, enter innovation withhold of. Ага. Поняв. Чекайте. А де цей челік? Він же нікуди не пішов? Надіюсь, він нікуди не пішов.
Ну, пішли вже кудись. А куди? Так. А куди нам? Так. Так, напевно, нам до повар, тільки кудись треба йти. А куди? А куди, то питання. Так. Чи тут так кров? Так. А куди нам? Так. Та куди нам? Так. Так. Testing. А, во. Поняв, поняв, поняв. Так. А де це? Ну, мені це вже не подобається. Мені вже стрьомно. А де? Куди нам? Мені стрьомно. Так. Так. Нам що? Так. А й що нам треба? Так. А що нам як? А як нам? Так. Ладно. Так. Беремо. Так. Опа, кубик не може сховатися. Так. Іде на останній чи немає? Ну ладно, ладно. А, во він. А як піднятися? Так. Надіюсь, за нами зараз ніхто не побіжить. Так. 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 А як? Ладно, попробуємо вже.
А де? Так. Нам треба щось зробити чи що? Так. А де? Тоді як? Да. Відпустіть. Так. Тут якась касетка. Мені не треба вона. Так. Челік, ти відстань від мене. Ти відстанеш від мене, дуринда якась, а я тебе. Ти поняв? Ладно, ладно, ладно. А, мені здається, я зараз. А що нам як? Так, що це? Там. Так. Так. Це. Так. Так я ж всі знайшов. А яка проблема, мені цікаво? Так. Так, а як? А як? Алло. А що це таке? На, п'ятірочка тобі. О, може, нам треба якусь касету знайти ту. Ану, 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 де то вона? Так. Де касета та? Так. Іграшка. Ну. Так. Так. Так, ну ладно, ладно. І де? Так. Ладно, ладно. Я ж знайшов всі. Так. Що їм не так? Так. А, треба якось відкрити. Так. Так. А що? Я не розумію. Я не розумію. Це де? А де?
Вона десь тут, чи що? Ні. Не тут, а теж. А ну, а може це десь якось. Ну ні, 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 ні. А що? Так. Треба настроїтися. Так. А ну, назад може, десь ззаді. Ззаді, може, десь. А ну. Так. Ну ладно. Не тута. Не тута, як я поняв. Нас закрили. Що? Ладно. Так. Ну тоді маю якось знайти. Може, вона десь тут? Ні. Куди вони ту касету сховали? М? Що? Так. Що це таке? А, це якась штука. Око. Куда? Куда? А куда це веде? Куда? Ладно. Так. Ага. Так. А де? Ладно. Збігаю зараз назад і подивлюся. Так. Може, це десь на поличках це? Так. Почекайте, що це? Що це таке? А, ні, ні, ні. Так. Це вона? Да, ура! А, ні? На нас издеваются. За що? Ладно. Так, поняв. Де тут це може бути? А де це може бути справді? А, Я не можу. Так. Так. А куди вони це сховали? Мені от цікаво. Ми тільки почали грати, а вони вже таку задачку дають нам. Чи що? Так. Ладно. О! Ну нарешті.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
О!
I don't
Все. Я скіпнув. Тепер нарешті. Що? Так. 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 А я що? Так. Так. А що? Я ж нашов вам ваші штуки. Чи що вам треба? Да. Так. Так. О, я понял. Нарешті. Май. Ура! Нарешті. Так. О, над нами іздіваються. Нам ще треба якось її відкрити. Чи що? Так. Так. Так, я зараз буду і все. І не знаю. Так. Біжу швиденько. Її треба якось би. А що?
Так. Чикс. Так. А як? Так. О, може, нам на коробку цю треба? Ні. Ну, точно вже ні. А чого це не відкривають? Так. О, дістало це. О, Боже. Так. Так. О, нарешті. Ура. Опа, чикс. Так, чикс. Опа. Ні, ми от туди от підемо. Так. Так. Ідем. Так. Так, а наша? Так. Може, нам кудись це треба поставити? Так. А ну, куди це нам? А наша? Так. Так, куди то нам? А куди? Так. Так, а куди нам? Так. А може, нам треба щось? Так. Може, нам треба кудись от.
Так, так, почекайте. Мені таке враження, здається, я знаю як. Так. Нам треба якось. А це нам треба якось включити і потім у це. Так. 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 Сюдою. Ага. Поняв таке враження. Опа. Так. Так. Чи ні? Чи я не тудою? Ну, пішли. Так. Нам треба отак. І якось отак. А потім і це. А, я поняв, я поняв. Таке враження, я поняв. Так. Ага. Угу. Так. Це от не хоче. А, поняв, я поняв. Прикольчик. Так. А, опа. Так. Так. Що це? Що це? Що це зараз? Ладно. О. А що це таке? А де ми? Де це ми? Так. Треба ця сила якась. Електрика, тобто. Таке враження, от щось стрьомне зараз буде. О. А. Мені показалось, це просто таке невидимий шлях. Ну ладно. Зараз піднімемося знову і не будемо падати вже. Так. О, все. Тепер нам треба. Так.
Ой, я вишу, я собі вишу. А, ладно. Напевно, ми будемо десь закінчувати скоро, але я круглятися, включимо енергію і все. То ми закінчимо. Так. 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 Опа. Так. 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 Опа. Опа. Так. Опа. Включаємо. Опа. О. Починається. Так. Опа. Чикс. Опа. О. Так. А що? Так. А сюди? А, я понял. Це щоб ще сильніше скоротити треба. Ого. Так. Так. А що? А, це на час ще й. Поняв. Чи що? Чи це не на час, а це, походу, якось на... Не знаю. А ну. А, це якось така. Це якось так цікаво. Так. Ага. Так. Так, отак, отак.
Отак. Якось. Отак от. Отак от. Так. Так. Ладно. Ладно, підписники, вибачте, що я мовчав, ну, бо я був зосередженим. Але всім па-па і до нової зустрічі.